Знайомтеся, ламінований гіпсокартон. Основа – вологостійкий гіпсокартон, який покритий П В Х плівкою з усіх боків, крім тильної сторони. Величезний вибір кольорів плівок. Легко монтувати на піноблок, цеглу, бітон, U S B або іншу поверхню за допомогою професійної клей піни або перлфіксу. Стики виходять ось так. Монтуються просто плита до плити і отримуємо ось такі стики. Зовнішній кут може бути ідеальним, і про нього я вам розповім в наступному відео, або може бути спрощений варіант. Це пластиковий куточок, який покритий П В Х плівкою, такою ж, як і плита. Не потрібні зайві роботи, не потрібні зайві матеріали, все просто, зручно і швидко. Цікаво? Звертайтеся.